Ну і відчули, Ігор Пердута всі разом закликає 34-річний капітан. Напевно, можна говорити, ікона полтавської Ворскли. Після того, як Чесноков завершив кар'єру, так Пердута от залишився, напевно, одним із тих, хто втілює у собі ту передачу традицій, які є у полтавській Ворсклі від покоління до покоління. Ну, Ігор Пердута, як ніхто інший, відчуває, наскільки важливий момент сезону зараз для полтавської команди, наскільки... Удар Салабай! Ударом акцентованим назвати це повною мірою, напевно, неправильно, але до м'яча дотягнувся він. Непогана п'ятихвилинка від обидвох команд. Підходами до воріт обмінялися непоганими. Ну і ви чуєте, полтавська публіка вмикається. Зараз не найкращим чином м'яч кидає Хрипчук. Яцик підбирає в чужому штрафному майданчику. Яцик, він може зіграти тонко, може і сам пробити. Яцик пробиває над воротами, м'яч летить, 10-та хвилина. Момент у Зорі виникає. І народжується цей епізод після не найкращої дії захисника. Так пішла довга передача. І тут неузгодженість між Крупським і Хрипчуком. Таке враження, що Крупський теж планував, намагався в цей м'яч зіграти. Чергова атака від них. У дотик зіграв непогано Мічин. Попара зупинив м'яч. Попара віддає передачу на Слесара. Той кепсько м'яч приймає. Це впливає на темп розвитку атаки. Назад Слесар. Удар Яцика! І ще один. Даруйте, це не Яцик, це, звісно, Дришлюк. Яцик пробивав перед цим. Хороший момент був, а це Кирило Дришлюк. Його удар над поперечкою, м'яч свистить. Діагональ. Хороша, розкішна діагональ зараз проходить від Дришлюка на Яцика. І той пробиває. Шикарний момент для Зорі. По цьому матчі просто розкішний шанс зараз створює команда Бартуловича. Вже швидше хочеться подивитися, помилуватися повтором цього моменту. Класне переведення, дуже точна передача туди за спину Крупському. Ну, Слесар тим часом пробиває. Ну, бачимо, що команди, принаймні по Зорі точно можемо такий висновок робити, беруть на озброєння тактику дальніх ударів. І ви знаєте, ну, в цьому є підґрунтя, в цьому є причини. Зоря – це одна із тих команд, які найбільше забивають дальніми ударами. А зараз є шанс у Ворскли. Удар! Сапутін парирує м'яч. Ілля Крупський бере на себе. Лідер полтавської Ворскли наважується на удар за меж штрафного майданчика.
Давайте подивимось. Повтор дуже схоже на те, як Твердохліба на ці ж ворота у Полтаві виводили тиждень тому на ударну позицію футболісти Кривбаса. Ну так от, суто за геометрію цієї атаки. В плані небезпечно. Попара, він у штрафному майданчику. Попара зажував м'яч зараз. Попара хороший момент створив, побачив цей простір, увійшов у нього, але ж, можливо, було варто спробувати пробити раніше. На повторі спробуємо цей епізод уважніше роздивитися. Ну, але знову був коридор перед опорним півзахисником Луганської Зорі. Він пішов із м'ячем, спокійно увійшов. Ну, хіба пробити не зумів. Не дали можливості атак. В принципі, знову-таки, це точно те, що ми можемо називати напівмоментом, передумовою до моменту. І що у нас тут жовта картка Скляру за фол у центрі поля. Жовту картку отримує людина у масці, а Жуніньо лежить на газоні. Закипають у нас пристрасті тут. Головне рефері нашого матчу Євгену Цибулько, який, до речі, в українській прем'єр-лізі третій матч, якщо не помиляюсь, проводить. Не такий великий бекграунд українського елітного футбольного дивізіону у нього. Удар! Небезпека! Слесар дякує партнеру за цю передачу. Вкомпенсований до першого тайму час зі стандарту. Зоря створює шикарний момент, розігруючи. Вривається в цю зону Слесар і в стійку влучає. В стійку влучає футболіст Зорі. Попара у штрафному майданчику прострілює. Попара, удар! Зоря забиває, Пилип Будківський забиває п'ятий свій м'яч у ворота Ворскли у своїй кар'єрі. Більше у кар'єрі Будківського він нікому не забивав серед українських команд. Вже п'ятий м'яч справжній улюбленці Пилипа Будківського – це полтавська Ворскла. І сьомий м'яч Пилип Будківський зрівнюється за кількістю точних ударів із Петером Мічином та пару двох футболістів Луганської Зорі по 7 точних ударів. Що по м'ячу. Будківський прокидає Антюх, і це Скляр. Це має бути друга жовта картка. Якщо жовта картка, а це означає, що Ворскла далі гратиме у меншості. Вихід Дениса Антюха на футбольне поле. Відзначаємо, долучився до забитого м'яча, заробив вилучення для лідера суперника. І все це за 11 хвилин.
Знаєте, я от зараз в такій діалектиці перебуваю. З одного боку, мені хочеться послухати, що там говорять люди безпосередньо на стадіоні імені Бутовського. А з іншого боку, я розумію всі ризики того, що ті речі, які вони говоритимуть, не мають прориватися в ефір. Ось так Зоря тиждень тому грала у меншості дуже тривалий період часу. Момент зараз Горбач не... Даруйте, Слесар не проштовхує м'яч на Антюха, який там чекав, чатував на цю передачу. Тут Ісенка, так, здається, маємо відзначити, похвалити, як він в цьому епізоді допрацював. Така дуже хороша розтяжка цього голкіпера. Ну, загалом в цьому воротарському ремеслі без цього важко, але... Крупський, зверніть увагу, де він? І який же вихід, там лише один захисник. Ндукве, Кане, удар! Сапутін рятує Зорю! Фантастика! Просто фантастика! Найкращий момент Ворскли в матчі народжується після цього рейду. Скільки в одного вийшли там? Юрій Максимов не хоче бачити це. Боже ж ти мій, який момент зараз народжується у Ворскли. Команда організовує його в меншості, перебуваючи. Зверніть увагу, Кане проштовхує. Крупський, падає Жуніньо, падає ще один гравець Луганської Зорі. І Ндукве свіжий, Ндукве мчить. Ну, четверо в одного виходили, так? І довели до удару те, чого бракувало, в принципі, всім попереднім атакам полтавської Ворскли. Неймовірний збіг обставин, те, що цей момент виникає у полтавської команди. І відзначаємо полтавців, ну, власне, за те, що вони добігли в такій кількості до чужого штрафного майданчика, але Кане не реалізовує цей момент. Юрій Максимов скаже краще за будь-які слова. І ще один топовий шанс у Полтави у меншості виникає. І як тут не згадати нещодавній матч у Житомирі, де Карпати грали з ЛНЗ, і команда Лупашка стала значно краще виглядати тоді, коли їхнього гравця Пабло Альвареса вилучили. Можливо, Ворсклі теж потрібен був такий стрес. Зараз затискає Полтава суперника у їхньому штрафному майданчику. Пішла подача, падіння та Ндукве. Підбирання Салабай. Салабай! Удар! Сапутін! Третій сейв поспіль! Прокинулась Ворскла. Запрацювали фланги, пішли ці подачі. Крупський вирізає. Ну і підбирання, те, чого не було дотепер. Ось, власне, можливо, і в цьому причина того, що значно краще, методичніше стали зараз виникати моменти. І ще один удар, четвертий поспіль. Так, це не настільки небезпечно, але це симптоматично.
Ми теж маємо констатувати зараз. Ми відзначили вплив Антюха на те, як розвивалися події на футбольному полі, але давайте відзначимо те, як вилучення Скляра впливає на полтавську Ворсклу. І Єде віддає на Салабая, той прострілює і черговий розкішний момент марнує Полтава. Малиш. Ось це шанс. Ось це нагода. І ще раз, це рішення Самсона Ієди. Як же він прибрав двох одним фінтом, а потім віддав цю розрізну передачу. Мені важко уявити, що буде робити Юрій Максимов, якщо ще 2-3 таких моменти його підопічні змарнують. Ну, не знаю, може самому Максимову вийти на футбольне поле. І ще один шанс! Фантастика! Знову після флангової подачі. Ну, це подобається вболівальникам на трибунам. Подобається методичні створення моментів Ворскли. Але знову Ворскла в атаці. Там просто в повну попару потрапляють захисники Зорі. І свисток на користь Зорі зараз. Дришлюк на газоні. Ви знаєте, ну в такі моменти, я думаю, що якби це був баскетбол, Младен Бартулович точно попросив би вже тайм-аут. Треба зараз попрацювати. Давайте це слово підберемо. Дукве. Салабай. Забігає Пердута, Салабай бере на себе, обслуговується забігання Пердути. Простріл! Забиває Малиш. І скажіть, що цей гол несправедливий. Скажіть, що Полтава на нього не напрацювала. Що відбувається із Зорею після того, як вона опинилася у більшості? Я, чесно кажучи, не маю відповіді на це запитання. Ну, але полтавська публіка заслужила цей момент, цей емоційний спалах, цей емоційний вибух на трибунах. Ну, за цей період після якої там? Ну, після 57-ї хвилини, коли було вилучено Скляра, минуло 13 хвилин. Це цілком можливо найкращі 13 хвилин Ворскли загалом у цьому сезоні. Крупський вирізає. Удар по воротах є! Як же тут програє Башич боротьбу Ndукве, який менший за нього, відчутно менший. Пилип Будківський. Мічин. Ну зараз лідери Зорі мають взяти на себе. Заспокоїти гру і йде подача. Подача блокується, Салабай відпрацьовує на оборону. І удар Попара влучає в свого! В Жуніньо Попара тепер бореться за м'яч. Авдилі. Аут для Зорі. Чи ні?
Трошки відсунула Зоря зараз гру від власних воріт. Удар! Кирило Дришлюк. Не задрімав Павло Ісенко, не захопився атакувальною роботою своєї команди, а зараз витягнув м'яч. Бачимо Мічин, Вантух. І другий удар Дришлюка, і ви знаєте, другий небезпечний за цей матч. Дуже непогано. Дуже працьовитий футболіст. Зараз є простір на лівому фланзі. Вантух підключається до атаки, ріже кут. Це може бути гостро і небезпечно. Рятує свою команду Павло Ісенко. В ногу Ісенка м'яч влучає. Ну, це чи не перший епізод, в якому після ігрового моменту ми бачимо маркер того, що Зоря реально перебуває у чисельній більшості. Так от Зоря прийматиме Верес. Пішла подача, удар! Петер Мічин! Він вириває перемогу для Зорі. Петер Мічин забиває свій восьмий м'яч у цьому сезоні. І Петер Мічин шокує Полтаву. Неймовірне завершення цього матчу. Це не виглядає логічним, друзі. Це треба визнати. Ворскла у другому таймі цієї гри, граючи у меншості, абсолютно не заслужила на цю поразку. Але це футбол. Так буває. І Петер Мічин, ми звикли до того, що він забиває за меж штрафного майданчика. Він забиває, ну, скажімо так, перепахавши зону перед штрафним майданчиком суперника. Зараз Петер Мічин приходить до чужого штрафного майданчика і замикає флангову подачу. Башич.